Слава Україні, слава ЗСУ. Що винести? Команда «Будівельник», дуже потужна команда, переграла нас. Не знаю, що там по підбору, але думаю, багато. Різниця втрат багато на своєму щиті. Реалізація також підводить. Що виніс для себе, не знаю. Треба бути краще.
Можна казати, що десь перегоріли, переналаштовувалися на лідера сезону?
Не думаю, що переналаштувалися. Налаштовувалися так, як завжди. <clears throat> В Дніпрі добре з ними зіграли, але в них було відсутні два основних задніх гравці, тому я думаю, з ними так більш-менш зіграли. А тут додалось ще плюс два гравця. Якось. В них додалось впевненість, мабуть, досвід, і тому такий результат дуже невтішний.
Вистачить ночі, щоб забути цей результат і зіграти завтра на настрій?
Звичайно, треба максимально забути, налаштуватися на наступні ігри. Ще 2 дні, 2 гри. В принципі, можна побитися за хороший, позитивний результат.
Ну, дивіться, команда будівельника, я там згодний, десь згідний зі своїм гравцем. Команда будівельника на сьогоднішній день такий вже завершений свій вигляд, як кажуть, отримала. Да? Порівнюємо ми нашу таку, ну, непогану, досить непогану гру в Дніпровському баблі проти будівельника, де в команді суперника не вистачало двох гравців, трошки у них там був розбаланс, скажімо, да, між передньою лінією і задньою, і досить ми цим в якійсь мірі цим користалися, скажімо. Зараз додалося два гравця, і команда «Будівельник» вже зовсім по-іншому виглядає, звичайно. Тим більше вони зробили висновки з нашої першої зустрічі з ними. Ну і, звичайно, «Будівельник» був сьогодні зовсім інший. З таким «Будівельником», звичайно, при тій кількості помилок на сьогоднішній день конкурувати нам дуже важко.
17 очок в першій половині, 27 за стартові 30 хвилин. Є якась одна причина конкретно, чому сьогодні не вийшло в команди в нападі? Чи це сукупність якихось факторів?
Ну, я думаю, що це одна причина цьому. Це команда «Будівельника», звичайно. Я думаю, що команда «Будівельника» дала рівно стільки, скільки ми забили, як ви сказали. Тому захист «Будівельника» і плюс, звичайно, ті шанси, які навіть команда моя мала, вона їх не брала, скажімо. Ну, дуже, дуже, звичайно, слабка гра в нападі у нас була. І, я не знаю, можливо, Знов таки ми там удвоє в цьому там холодному залі, але ми ж в рівних умовах, да, з командою «Будівельника». Вони свої шанси забирають, ми ні, але я підкреслюю, що команда «Будівельника» зовсім трошки на іншому рівні в прийняття рішень знаходиться. Я б навіть сказав, в прийнятті правильних рішень. Моя команда просто банально не встигала за цими рішеннями, тому і мало того, що ці 19 втрат, які ми зробили, деякі з них, знов-таки, вони невимушені, да, є таке поняття, як невимушена втрата, да, тобто ніхто не змушує цю втрату робити, гравець просто її робить сам. Ці втрати, то така от цифра є 21-3. Це 21 очко команда «Будівельника»
Після ваших втрат.
забила після наших втрат. Ну там не після втрат, а після, якщо бути точним, після наших втрат 22 очки, а от 21 очко вона забила з фастбрейк, да? Ну, тобто з швидкого переходу. Тобто мало того, що це є втрати, ці втрати ще й конвертуються зразу в очки. Це, звичайно, неприпустимо, і робити в таких кількостях, в таких промислових масштабах в одній грі неможливо.
Ви сказали, що ось зараз Будівельник має такий сформований, доконаний вигляд. А Старий Луцьк зараз, на вашу думку, на ваш погляд, як тренера, наскільки далекий від того стану, яким би ви хотіли його бачити в цьому сезоні?
Ну, дивіться, команда у нас в цьому сезоні, перед сезоном були такі там коментарі, да, що команді вдалося зберегти свій склад, це далеко не так. Рівно половину гравців основного складу команда втратила, і команда пішла в таку, скажімо, перебудову, і ця перебудова ще припала на наш дебют в Суперлізі. Звичайно, нам важко, і команда може демонструвати непоганий баскетбол. Результат ще на результаті це не відбувається. Я маю на увазі там непогані наші ігри там і з Київбаскетом, з тим же, і з Будівельником, але команда, знаєте, одну гру грає, потім наступна гра. Тобто нема стабільності, да, в наших виступах. Це, звичайно, відбувається на наших результатах. Тому, бачите, непогана, досить непогана гра, ну, принаймні, можливо, не за якістю, а за якимось змістом. Минула наша гра в Луцьку, да, і от наступна гра провальна проти Будівельника. Тому у нас такі, знаєте, такі гойдалки, я б їх так сказав. Але це, ну, воно читається, в принципі, по великому рахунку. А стосовно того, якою я хочу бачити команду, я все-таки вірю в те, що ми по сезону будемо прогресувати, будемо шукати якісь поєднання гравців, які зможуть демонструвати більш якісний баскетбол.
Дякую, всіх вітаю з перемогою.
Сьогодні була дуже гарна гра, добрий напад, добрий захист і слава Україні.
Майже ніколи не грав до цього на професійному рівні. Тут одразу у Суперлізі, одразу у складі команди, яка ще не програвала в цьому сезоні, яка є фаворитом сезону. Які відчуття особисто в тебе?
Спочатку було дуже незвично, потім втягнувся в ритм в Суперлізі і хочу всім доказати, що молодим спортсменам дуже добре. Ну, звісно, буде важко, але всім буде добре грати у Суперлізі.
Дуже допомагає те, що в команді багато досвідчених гравців і тренер, який сам грав на дуже високому рівні раніше.
Дуже допомагає, тому що перед очами є живий приклад, на який якому хочеться подражати.
А про перемогу, в принципі, нам краще грати у такому ритмі, коли 8-10 днів перерви і ігри. Тобто були такі тури, коли в нас 17-18 днів немає ігор, і ти тільки тренуєшся. І це дуже важко, тому що ти втрачаєш повністю ігровий ритм, так, і, мабуть, в такому ритмі, коли ти граєш через 3 тижні, може бути більше сенсацій, скажімо так. Більше таких, знаєте, результатів, на які не очікуєш. А в принципі зараз нам трошки легше, тому що ми в більш, скажімо так, хорошому ігровому ритмі. Тому сьогодні, в принципі, по захисту мало питань, але, в принципі, я хлопцям сказав в роздягальні і кажу тут, що не можна виключатися, не можна теряти фокус, втрачати фокус. І за рахунок цього були такі провальні відрізки, яких не має бути в нашій грі.
Як у таких матчах, особливо після великої перерви, там в третій, четвертій чверті, знаходити мотивацію з тренерської позиції для досвідчених гравців, коли велика перевага в рахунку, коли все зрозуміло, коли завтра черговий матч?
Ну, ми, в принципі, на третю чверть виходили так само, в принципі, заряджені. І єдине, що після перерви, так як трошки прохолодно, то довго втягувалося. Ми в першій чверті довго втягувалися, так і в третій, тому що перерва, остиваєш, і потім вже трошки важче втягуватись в гру. Тому, в принципі, вони професіонали, їх я не маю. Я можу покричати, так, я не хочу, чесно, але, в принципі, десь я <clears throat> можу підняти голос і на емоціях щось хлопцям підбодрити, так скажемо, збадьорити. Ось, і, ну, добре, що сьогодні, в принципі, не треба було цього робити. Хлопці професіонали, професійно, практично всюди поставилися з професіоналізмом, так, за виключенням деяких моментів. А так, в принципі, все було добре.
Та, в принципі, з перемогою. Перемога – це найголовніше зараз, так?
Завтра дуже важлива у вас гра з іншим одним із лідерів сезону, певно, з одним із головних конкурентів, з Київбаскетом. Яка підготовка, якось готувалися під цю команду, особливо виділяли цей матч із цього баблу?
Ну, нам не треба виділяти. Тобто ми намагаємося кожну гру грати на перемогу. Тобто і на максимум. Тобто, якщо ми можемо виграти 20, ми будемо грати так, щоб виграти 20. Якщо ми можемо виграти 2, ми будемо так грати, щоб виграти 2. Тобто, якщо ми претендуємо на перемогу на важку, будемо боротися. Якщо можемо більше, будемо більше. Тобто ми намагаємося грати кожну гру максимально на максимум для перемоги. Як воно буде, сподіваюся, що хлопці всі розуміють, що завтра важлива гра і в плані, в принципі, результату, і в плані турнірної таблиці, так, і в плані моральної, так скажемо, складової, тобто, що вони мають розуміти, що вони фаворити турніру, і на них всі будуть налаштовуватися максимально, і нам трошки з цим важче грати, скажімо так. Але, в принципі, я кажу, що зараз ми в непоганій, скажімо так, ігрових кондиціях.